Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Нагадую, що є акції в А Т Б, які діють по двадцять четверте червня включно. Не пропустіть, бо з двадцять п'ятого вже будуть нові акції. Кока-кола об'ємом два літри за тридцять вісім гривень та десять копійок. Морозиво Гран-прі від торгової марки Ласунка сто п'ятдесят п'ять грамів двадцять вісім п'ятдесят. Три смаки на вибір. Губернська ковбаса напівкопчена чотириста двадцять грамів за сімдесят сім гривень від своєї лінії. Баварський виріб фаршевий напівкопчений чотириста двадцять грамів за п'ятдесят шість п'ятдесят від розумного вибору. Майонез столовий за тридцять гривень триста грамів від торгової марки Оліс. Чудовий двадцять шість тридцять, також триста грамів в упаковці. Акційна ціна на ковбаски для гриля та копчення часникові. В упаковці п'ятсот грамів, ціна сто гривень. Сир твердий Звенигора, звенигородський або сметанковий сто шістдесят грамів шістдесят одна гривня. Шоколад Лакмі молочний від Рошен. Вага різна, залежно від начинки, ціна тридцять п'ять гривень. Чипси картопляні від своєї лінії. Великі упаковки вагою двісті грамів за п'ятдесят гривень. Соломка картопляна за двадцять шість гривень, сімдесят п'ять грамів, також від своєї лінії. Сосиски докторські фірмові варені вісімсот двадцять грамів за сто тридцять дві гривні, своя лінія. Ковбаса салямі болгарська сирокопчена один кілограм двісті дев'яносто п'ять. Сардельки шинкові варені від Добров кілограм за двісті шістдесят сім гривень. Ковбаса українська варено-копчена від Добров кілограм за чотириста п'ятдесят вісім гривень. Сир напівтвердий Маасдам, Едем або Цезар пластинами сто тридцять п'ять грамів за п'ятдесят шість гривень. Сир плавлений Комо за сімнадцять гривень сімдесят п'ять грамів. Йогурти Галичина питні триста грамів за двадцять п'ять гривень. Йогурт Галичина вісімсот сімдесят грамів за п'ятдесят сім гривень.
Вершки стерилізовані просто наше двісті грамів, десять відсотків жирності двадцять три гривні. Сирки від торгової марки Агуша Імуніті чотирнадцять п'ятдесят, інші смаки по чотирнадцять дев'яносто грамів. Сир кисломолочний білоцерківський, нежирний п'ятдесят три гривні, п'ять відсотків жирності п'ятдесят дев'ять і дев'ять відсотків жирності шістдесят три гривні за триста п'ятдесят грамів. Морозиво від торгової марки Рудь зі смаком полуниця триста грамів сімдесят гривень. Супершоколад п'ятсот грамів дев'яносто три гривні. Морозиво каштан сімдесят п'ять грамів за вісімнадцять гривень. Морозиво ласка груша дорблю сто п'ятнадцять грамів двадцять дві гривні п'ятдесят копійок. М'ясо мідій варено морожене триста п'ятдесят грамів від своєї лінії сімдесят сім гривень. Крабові палички сніжний краб охолоджені двісті грамів водний світ п'ятдесят гривень. Морозиво від своєї лінії плодово-ягідне у вафельному стаканчику вісім п'ятдесят, ескімо на паличці одинадцять п'ятдесят. Хачапурі по-аджарськи від торгової марки День у день триста грамів сімдесят п'ять гривень. Кава пупа мелена двісті п'ятдесят грамів за двісті сорок гривень. Еспресо італьяно у зернах один кілограм за шістсот двадцять гривень. Чаї від торгової марки Deluxe Foods and Good Selected сорок вісім п'ятдесят вісімсот грамів, п'ятдесят три гривні сто грамів. Нектари та соки від торгової марки Садочок тридцять п'ять шістдесят гранат яблуко, персик яблуко сорок дві гривні дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів. Швепс сімсот п'ятдесят мілілітрів двадцять шість сорок. Консерви. Сардина атлантична із додаванням олії сорок дев'ять тридцять. В томатному соусі сардина сорок вісім п'ятдесят за двісті сорок грамів. Кілька тридцять чотири десять двісті п'ятдесят грамів. Кава Нескафе Еспресо розчинна двісті грамів триста вісімдесят п'ять гривень. Розчинна сублімована Gold двісті грамів двісті сімдесят чотири і двісті вісімдесят грамів за триста шістдесят дев'ять гривень.
Енергетичний напій Бетері п'ятсот мілілітрів двадцять три гривні та десять копійок. Напої лимон або оранж від своєї лінії два літри тридцять гривень. Копійки заокруглюю у більшу сторону. Холодний чай від своєї лінії об'єм пів літри, два смаки саусеп або лимон по тринадцять вісімдесят. Літровий смак персик двадцять чотири сорок. Цукерки від своєї лінії вагові, вафельки у шоколаді шістнадцять шістдесят за сто грамів. Червоний мак від своєї лінії двадцять дві гривні п'ятдесят копійок за сто грамів. Цукерки «Престижний віночок», торгова марка «Престиж» сто грамів одинадцять гривень. Вафлі від Рошен вагою сто сорок два грами, три варіанти в асортименті двадцять сім п'ятдесят. Батончики від своєї лінії вагою п'ятдесят грамів дев'ять гривень, три в асортименті. Паста шоколадно-горіхова з какао Мілка триста п'ятдесят грамів сто сорок шість. Приправа універсальна овочева кухарик двісті грамів двадцять п'ять гривень. Томатна паста в пірамідці сімдесят грамів чотирнадцять гривень, в скляній банці триста грамів тридцять одна гривня і тридцять копійок. Сухі сніданки зернові кільця за шістдесят вісім гривень чотириста двадцять грамів. Кульки ціна шістдесят одна гривня та п'ятдесят копійок, також чотириста двадцять грамів. Торгова марка «Старт». Консерви. Кукуруза консервована суперсолодка триста сорок грамів сорок дві гривні п'ятдесят копійок. Зелений горошок чотириста двадцять грамів тридцять дев'ять гривень. Гриби печериці мариновані двісті вісімдесят грамів п'ятдесят вісім шістдесят від Deluxe Foods and Good Selected. Насіння соняшнику справжня лакомка сто сімдесят грамів за тридцять сім п'ятдесят. Літер снек. Олія чумак золота дев'ятсот мілілітрів сімдесят п'ять гривень. Яйце із сюрпризом Джиммі ціна дев'ятнадцять п'ятдесят. Яйце шоколадне з іграшкою Озмо двадцять дев'ять п'ятдесят. Соки та нектари Хортекс. Мультивітамінний шістдесят три гривні, томатний п'ятдесят вісім п'ятдесят, ананасовий шістдесят шість, грейпфрут п'ятдесят сім за один літр.
Чай від своєї лінії. Чорний байховий п'ятдесят пакетиків в упаковці за тридцять дев'ять гривень, сто пакетиків за шістдесят вісім гривень. Два смаки в асортименті. Вологий корм клуб чотири лапи. Для котів вісімдесят грамів, для собак сто грамів, ціна тринадцять гривень. Сухий корм Оптіміл для котів сто дев'яносто гривень, сімсот грамів. Гель для прання Wash and Free чотири кілограми сто п'ятдесят чотири гривні. Засіб мийний у капсулах дев'ятнадцять штук Wash and Free сто п'ятдесят сім гривень. Шампунь проти лупи Head and Shoulders сто вісімнадцять гривень триста мілілітрів. Засіб мийний Фейрі Гранат сімсот п'ятдесят мілілітрів дев'яносто шість гривень. Синтетичний засіб для прання Гала Аква Пудра два кілограми сімсот грамів двісті п'ятдесят сім гривень. Дезодоранти від торгової марки Нівея кулькові, жіночі п'ятдесят три гривні, чоловічі шістдесят одна гривня, п'ятдесят мілілітрів. Крем Нівея Софт сімдесят п'ять мілілітрів п'ятдесят сім гривень. Масочка для волосся Калос п'ятсот мілілітрів вісімдесят гривень. Літрові шампуні та масочки по сто п'ятнадцять гривень. Протокс. Папір туалетний Elite Soft двошаровий чотири рулони від своєї лінії тридцять шість тридцять. Шампунь для волосся Dallas дев'ятсот мілілітрів сорок сім гривень. Гелі для душу Nivea по двісті п'ятдесят мілілітрів, жіночі шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок, чоловічі дев'яносто гривень. Гелі для душу чотириста мілілітрів вісімдесят чотири гривні. Дікора Urban Fit. Серветки від розумного вибору одношарові двісті штук або вологі із клапаном сімдесят дві штуки, ціна двадцять вісім гривень. Прокладки урологічні Тена сорок дві гривні чотирнадцять штук і шістдесят гривень п'ятдесят копійок шістнадцять штук. Зубна паста Саніно п'ятдесят мілілітрів вісімнадцять сімдесят, дев'яносто мілілітрів двадцять вісім гривень. Підгузки трусиками Huggies Little Moments. В упаковці є різна кількість залежно від розміру. Чим більший розмір, тим менше штук. Ціна триста тридцять сім гривень.
Засоби від комарів Ірекс дев'ятнадцять гривень пластини, спіралі тридцять чотири тридцять і рідина п'ятдесят чотири гривні. Це всі діючі акції, не пропустіть. До нових зустрічей!